Вітаю вас. Події останніх 7 днів згадуємо у програмі «Місто тиждень», в студії Анна Паукова. З 1 грудня компанія «Укренерго» застосувала графіки аварійних відключень для всієї території України. Як повідомляють в компанії, графіки аварійних відключень застосовані у зв'язку з необхідністю забезпечити надійну роботу об'єднаної енергосистеми України в умовах дисбалансу між виробництвом і споживанням електроенергії. Ситуацію по нашому місту прокоментував директор Криворізьких міських електромереж Геннадій Вередін.
Диспетчером Днепровской электроэнергетической системы была дана команда диспетчеру Днепрооблэнерго о введении графиков аварийных ограничений. Что предполагает собой введение графика аварийных ограничений? И чем это вызвано? Это вызвано тем, что выведен в аварийный ремонт третий энергоблок Запорожской атомной станции и 18 энергоблоков тепловых электростанций по всей стране. Причина введения графиков аварийных ограничений — это также является дефицит генерирующих мощностей в энергосистеме Украины. Этот дефицит обусловлен недовыработкой электроэнергии по генерирующим станциям и, естественно, превышение потребления мощностей потребителями всей страны. Естественно, это коснулось и нашей области. На нашу область доведено ограничение мощности 372 мегаватта, в том числе и по городу Кривому Рогу. Графики аварийных ограничений предполагают 10 очередей. Из них первая, пятая очередь – это крупные предприятия и средние предприятия. Шестая, десятая очередь уже затрагивают мелкие предприятия и в том числе и население. В основном, поскольку Днепропетровский регион, в том числе и наш город, насыщен крупными промышленными предприятиями, то в 80% случаев отключение как весомый фактор по мощностям, как регулятор, это пока затронули предприятия нашего города. На сегодня уже эти графики отработаны, порядка 290 мегаватт по крупным предприятиям мы ограничили. По населению возможно отключение. Длительность отключений минимально это 2 часа, максимально до 5 часов, в зависимости от состояния энергосистемы. Как правило, это время с 9 до 10 часов утра или же с 17 до 20 часов вечера. Это утренний, вечерний максимум нагрузок энергосистемы. Уважаемые жители, попрошу отнестись к этому с пониманием. И это не значит, что все-таки электроэнергии не будет вообще, но кратковременное погашение возможно.
У неділю 7 грудня своє професійне свято відзначають представники органів місцевого самоврядування. А у п'ятницю найкращі представники професії отримали нагороди на урочистому прийомі у виконкомі міськради.
На прийом до виконкому міськради були запрошені працівники місцевого самоврядування, які знаходяться найближче до людей і допомагають їм у вирішенні буденних життєвих проблем. Це голови будинкових, вуличних та квартальних комітетів, працівники структурних підрозділів органів місцевого самоврядування, голови районних рад.
Сегодня продолжается и асфальтировка наших дорог, и благоустройство территорий, и парковых зон, и много-много тех объектов, которые сегодня делаются в нашем городе. Мы благодарны сегодня органам местной самоорганизации. Это наши помощники, в первую очередь, уличные комитеты, домовые, люди, которые сегодня безвозмездно оказывают нам большую помощь для того, чтобы наш город становился лучше, краше и красивее. Поэтому я хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, пожелать всем добра, пожелать удачи, пожелать новых проектов, чтобы они исполнились. И самое главное – мира.
Хочется поздравить всех ветеранов органов местного самоуправления. Это и председатели уличных комитетов, домовых комитетов, это депутатский корпус, это члены исполкома. Это такая громадная армия, которая работает для народа, для интересов народа, отстаивает их позиции, что в сегодняшнее время немаловажно. Поэтому я искренне желаю сегодня всем работникам органов местного самоуправления, конечно же, понимания людей, отстаивания их позиций.
Виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко зазначив, криворіжці багато в чому випереджають своїх колег з органів місцевого самоврядування інших міст своїми новаторськими ідеями.
Каждый вносит свою лепту и в районах, и в городе. И я вам скажу, что эта лепта очень весомая. В среду была конференция органов местного самоуправления области, вел УДОТ, и наш мэр уже не первый год был признан лучшим мэром среди городов Днепропетровской области. Это заслуга каждого из нас, вот начиная от той машинистки компьютерного набора, да, вот, и заканчивая мэром. Спасибо вам всем, спасибо за ваш самоотверженный труд, спасибо за то, что, невзирая ни на что, вы остаетесь верными своему делу.
За плідну і бездоганну працю на користь мешканців Кривого Рогу нагороджені кращі працівники органів самоорганізації населення міста відзнаками Дніпропетровської обласної ради та виконкому міськради. Нагрудні знаки за розвиток місцевого самоврядування отримали начальник міського управління розвитку підприємництва Ірина Ришкова та заступник начальника фінансового відділу Жовтневого райвиконкому Аліна Уманська. Повними кавалерами міської відзнаки за заслуги перед містом стали начальник управління праці і соціального захисту населення Інеса Благун, голова комітету у справах сім'ї і молоді Світлана Лавренко, директор рудоуправління Південного ГЗК Олександр Мироненко та начальник міського управління земельних ресурсів Олександр Брезецький.
5 мільйонів 200 тисяч гривень на таку суму була придбана і відправлена в зону бойових дій на сході допомога нашим бійцям. Ця цифра була озвучена у п'ятницю на засіданні міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям. Детальніше про звітування штабу у наступному сюжеті.
Присутні на засіданні міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям подякували попередньому керівнику штабу, а нині народному депутату України Андрію Гальченку за напружену, іноді і небезпечну для життя роботу на цій посаді. Нинішній очільник штабу, заступник міського голови Костянтин Бєліков, доповів про вже зроблене.
Я объехал и непосредственно посетил подразделения, дислоцирующиеся в Кривом Роге. Это основные подразделения Збройных сил и Национальной гвардии. Это <clears throat> войсковая часть 3011, подразделение 17-й танковой бригады, подразделение 40-го батальона, 78-го батальона. Имею полное понимание о условиях жизни и быта военнослужащих личного состава этих подразделений. Был командирован в зону проведения террористической операции и передал, значит, помощь личному составу, который находится на передовых позициях.
Присутні заслухали звіт про роботу, проведену з часу попереднього засідання штабу.
В соответствии с ранее обработанными заявками было поставлено имущество. Акцент, конечно, делаем на имущество, которое обеспечивает жизнедеятельность военнослужащих в зоне проведения АТО, в первую очередь. Теплые вещи, бензогенераторы, пилы, комплектующие, ключи. Те заявки, которые имели место на прошлый штаб, на 90% уже удовлетворены. За последний месяц освоено 1,5 миллиона гривен.
На засіданні штабу пролунали слова подяки на адресу усіх небайдужих городян та підприємців, зокрема керівництва торговельної мережі «Епіцентр» за допомогу у придбанні необхідних речей для наших бійців. Підтримує військових і підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг».
У рамках раніше існуючих програм соціальної співпраці підприємства та виконкому міської ради із соціально-економічного розвитку нашого міста, залучивши згідно рекомендацій штабу до цих програм благодійну організацію Міжнародний благодійний фонд «Щит 2014», в статуті та програмні засади якого відповідали вимогам та критеріям співробітництва, підприємство згідно договору про спонсорство та благодійну допомогу перерахувало на рахунок фонду 1,5 мільйона гривень.
Серед речей, які сьогодні вкрай потрібні військовослужбовцям в зоні АТО, це маскувальні комбінезони та сітки.
Необходимое количество сегодня с командиром бригады мы уточняли, по нормативам около 500 комплектов им надо. Это снайпера, это расчеты АГС, это пехота в окопах, это разведподразделения, а также командно-начальствующий состав подразделений. То есть это получается где-то 80-90 тысяч гривен.
Пролунали на засіданні пропозиції щодо моральної підтримки бійців, а саме організації збору і доставки на новорічні і різдвяні свята подарунків. Штаб пропонує вручити подарунки і дітям військовослужбовців.
Я думаю, те несовершеннолетние дети, которые есть у наших ребят, которые призваны и мобилизированы, мы их поздравим от Святого Николая.
Фахівці штабу обговорили і питання надання медичної допомоги в зоні АТО, а також ремонту казарми для 40-го батальйону.
Мы будем работать одной командой на благо криворожан, и тех, которые находятся на передовой, и тех, которые находятся здесь, и членов их семей. И надеемся, что в дальнейшем работа будет конструктивная и плодотворная, предельно открыта для всех людей, которые желают в этом участвовать.
Увесь тиждень простояло наметове містечко на площі Радянській. У понеділок пікетувальники передали свої вимоги керівництву міста. Їх прийняв секретар міської ради Сергій Маляренко. У четвер о 15-й чекали відповіді. Сергій Маляренко зустрівся з людьми біля наметів в обідню пору. Як проходило спілкування, дивіться далі.
Добрый день. Здравствуйте. Разрешите к вам? Чего вы хотите, чего вы добиваетесь?
Вы нас не слышите. И вы же прекрасно знаете.
Ну вот я пришел услышать вас.
Так не чуйте жінку.
Да вы уже раз приходили утром, да.
Хорошо, да. Ладно, отвечу на ваш вопрос. Вот смотрите, в вашем требовании было, чтобы я на 3 часа там вышел и вынес вам ответы.
Да. Конечно. Конечно.
Значит, у меня в 2 часа, у нас сегодня 35 лет Долгинцевскому району, я там их поздравляю. В 15 часов у нас мероприятие в Дзержинском районе, понимаете, я не могу тоже подстраиваться, у меня весь день расписан по часам. Вот сейчас у меня есть время, вот, я вышел и поговорить с вами.
Подождите, люди.
Кроме того, у меня есть приемные дни. Кроме того, когда ко мне хочет тот же ваш лидер, он ко мне заходит. Вчера заходил, да. Он у меня в приемной буквально 10 минут посидел, пока я освобожусь. Вот. И зашел, задал свой вопрос, который хотел задать. Просто дым в глаза режет, да.
Ну вы же поймите, сегодня люди подойдут, они же будут ждать. Они будут ждать ответа, конкретного ответа.
Ответ в 3 часа вам дадут, да.
Вот. А теперь у вас уже планы пошли. У вас тут половина то беременные, то еще какие-то.
Нет, они у меня были давно, и 35-летие района оно не подстраивалось, вы же понимаете.
Вы успокойся.
Кроме того, ответ, вы прекрасно понимаете, какой ответ будет, поэтому, да, тут же ж больших иллюзий нет.
Да, мы знаем, какой будет ответ. Ну и как вы думаете поступать с
Да.
Я пока не стою.
нами вот дальше, в дальнейшем?
О чем мы с вами должны как-то поступать?
Много ходят, ну как? Потому что много ходит провокаторов. Вот.
Я потом.
Я обращался в милицию с тем, чтобы вас даже охраняли.
Провоцируете нас. Спасибо.
Ой, а кто меня будет охранять, а?
Мы сюда пришли не с коктейлем Молотова, не с булыжником. Вы пришли, вы ж видите, вы нас не слышите.
Я вижу, я вижу, да.
Хотя бы вы нас увидите, что мы здесь стоим. Вы понимаете?
Ну почему мы не...
Вот.
Вот я пришел вас услышать. Ну скажите, вот что конкретно вы хотите?
Ну, я перша вам написала, да?
Вы вот когда будет побольше людей сейчас, вот только обед, да, побольше, вот тогда вы выйдете, будут наши лидеры.
По моему вопросу. А, да, перерва, да.
Как можно разговаривать, когда 30 человек Или 40, 50, мы уже через это проходили, когда вот в исполком вскакивали.
А когда будет много, что тогда будет, ребята?
И все, вот мы разговариваем, нас здесь немного, но вот два человека, и то уже друг другу мешаем говорить, понимаете?
Это будет страшно. Я не хочу этого. Я не хочу. Да, я не хочу, перепрошую, перепрошую, люди, перепрошую.
Я к чему? Я к чему? Надо разговаривать, что вот есть вопрос, задавайте вопрос.
Доступно, правильно.
Я хотя бы должен объяснить, почему так, а не это.
Виріж.
Хорошо.
Почему мы можем или не можем.
Ну вы вот.
В прошлый раз, когда озвучивали, вы
Пожалуйста.
А?
просили, чтобы вам в 15:00 вынесли ответы, а не собрались руководство города и отчиталось перед вами.
Да.
Поэтому почему вы решили, что в 15:00 должно здесь быть руководство города, я не понимаю. Я присутствовал при этом всем, там не было разговора.
Не, да я решил. Значит, видишь, это все должно быть, мы должны знать ответ.
Сильно, сильно.
Ответ вам письменный, как просил ваш один из руководителей, госпожа Туровская, в 15:00 будет предоставлен.
Поверьте, вот я отношусь к вам, и вот тут в этом здании все так относятся.
А я за вас всегда голосовала.
Вы жители нашего города,
Всегда.
Конечно.
но вы только часть их, понимаете? А жителей города намного больше и громадских организаций, и мнений.
Голосовала всегда. Да мы же верим.
Да. Это так же самое, знаете, каждый человек — это каждое отдельное мнение. Поэтому брать и под гребенку, вот мы хотим, я пока вижу только одно ваше мнение, ну,
Ну, красивый же мужчина, красавец.
Вот.
пожелание, да, всех нафиг, всех уволить, да?
Да. Вот поэтому, вот нет, подождите, нет, вот маленький пример, возьмите, проезд 4 гривня, коммунальные услуги, какие вы, нигде нет на Украине, только в Кривом Роге.
А что дальше будет?
Кривой Рог только один.
Ну вот давайте, подождите, за коммунальные услуги.
Почему так?
Вот здесь то, что написано за коммунальные, чуть-чуть оно вот как бы однобоко подано. Вот смотрите, если во Львове пишут здесь, да, вот сколько там, 6 или 7 гривен, я смотрел еще тогда, когда первый раз повесили. Но во Львове платят люди круглый год, то бишь не только зиму, не только отопительный, а круглый год они платят 6 гривен. А у нас только отопительный сезон.
Я вас понимаю.
То бишь умножайте.
Давайте мы не будем вас забирать драгоценное время.
Відповідь на вимоги, викладені в листі пікетувальників, Сергій Маляренко озвучив у коментарі нашій програмі.
Основное требование, которое мне передали, заключается в том, чтобы мэр подал в отставку, чтобы подали в отставку все его заместители, управ делами, я лично, как секретарь городского совета. Ну, скажу сразу, мы готовим им отрицательный ответ, потому что, ну, в частности, мэра нашего города избирали все жители нашего города, большинством, подавляющим большинством голосов он избран мэром города. И как человек ответственный, он несет эту ответственность перед всеми жителями нашего города. И если кому-то он не нравится, ну, извините, всем нравится просто невозможно. Я, как секретарь городского совета, тоже не собираюсь подавать в отставку, потому что Меня избирали на моем избирательном участке, потом депутаты оказали мне доверие выполнять обязанности секретаря городского совета. Депутаты имеют право меня в любой момент переизбрать. Если кого-то не устраивает какая-то работа, это один вопрос. Но мы открыты, мы всегда готовы к встречам, пожалуйста, приходите. У нас есть приемные дни, кроме того, в неприемные дни мы всегда готовы принять людей, выслушать их, помочь решить тот или иной вопрос. Скажу, что вот благодаря этой работе все-таки город работает, в городе есть стабильность. Учитывая то, что происходит сейчас во всей стране, оно дает свои отпечатки и на город.
Після отримання письмової відповіді на свій лист пікетувальники зібрались біля входу у будівлю виконкому міськради.
Міськвиконком в особі виконуючого обов'язки міського голови Маляренко не бачить підстав для звільнення заступників голови міста. Точно так же не бачать підстав і самі заступники. Нас не задовольняє ця відповідь.
Криворізька рада Майдану не поділяє методів, до яких вдаються пікетувальники. Про це в програмі «Громадський мікрофон» заявив голова організації «Євромайдан Кривий Ріг» Олександр Крижов. Він же на цьому тижні був організатором і учасником цікавої і корисної акції. Ветерани Афганістану власноруч приводили до належного стану тепломережі. Про це в наступному сюжеті тижня.
Активісти міської партії ветеранів Афганістану у зв'язку з холодною зимою вирішили відкрити новий трудовий фронт. За словами їх лідера Олександра Крижова, настав час, аби проявити ентузіазм і допомогти тепловикам утеплити труби.
Мы решили, что хватит бунтовать, бастовать, пора переходить к делу. Мы просто будем делать дело, утеплять трубы. Эти трубы уже на протяжении лет 5 стоят, просто выбрасывают воздух. Сегодня мы пришли сюда, и когда увидели, сколько безхатченків тут лежить на этих трубах и греется, конечно, мы забираем у них тепло. Но это тепло буде подано сюда, в эти дома, в эти общежития. Я думаю, от этого стане легше.
Ця акція буде носити умовну назву «Утеплимо місто». Активісти планують закрити проблемні труби теплопостачання по можливості у кожному з районів. Але, за словами Олександра Крижова, на це будуть потрібні гроші. Тому він просить небайдужих городян, а також керівників великих підприємств міста долучитись до цієї благородної справи. Наприклад, на те, щоб утеплити труби по вулиці Землячки, 11, ветерани Афганістану витратили 10 тисяч гривень своїх особистих коштів.
Матеріалу було закуплено, виходячи з цих коштів, які зібрали добровольці. Невеликі бізнесмени, все своє. На те, скільки хватило коштів, а це примерно більше 60 квадратних метрів, була закуплена утеплювач і ізолюючий матеріал.
Не змогли ми оминути і тему влаштування наметового містечка біля міськради. Олександр Крижов висловився доволі чітко, що такі дії в боротьбі за люстрацію влади він не підтримує.
Електронні табло з інформацією про рух тролейбусів почали встановлювати на найбільших зупиночних комплексах міста. Коли і як працюватиме інформаційна система, дізнавалися наші журналісти.
Підприємство «Міський тролейбус» до кінця року планує обладнати 50 зупинок громадського транспорту електронними інформаційними табло, на яких буде відображатися час прибуття наступного тролейбуса.
Коммунальным предприятием «Городской троллейбус» начата установка информационных табло электронных, с помощью которых будет пассажиры отслеживать приближение троллейбуса до прибытия, время до прибытия троллейбуса через GPS-навигаторы. Насколько это удобно, в ближайшее время увидят пассажиры. 5 табло сейчас находится на 95-м квартале и на площади Освобождения.
За одну-дві доби в місті встановлюється до 5 таких зупиночних екранів. От і сьогодні фахівці підприємства готували нові зупинки громадського транспорту до модернізації.
Установкой занимаются наши ребята, наши же электромонтеры контактной сети, это служба энергохозяйства. В данный момент они производят монтаж именно питания, блоков питания на автовокзале.
Інформація надходитиме на табло з диспетчерського центру підприємства. Поки що ця система працює у тестовому режимі.
Начали заниматься с ноября месяца текущего года. И до конца года планируем все полностью установить.
На підприємстві планують перевести на голосовий зв'язок спілкування між диспетчерською і водіями тролейбусів. Поки що використовується традиційний мобільний зв'язок. Як повідомляє керівництво підприємства, усі тролейбуси в Кривому Розі вже обладнані системою GPS-навігації, яка відслідковує рух кожної транспортної одиниці. Це дозволяє контролювати дотримання графіків руху і швидкісного режиму, а також оперативно реагувати на будь-які аварійні ситуації на дорогах, затори, ДТП або поломка тролейбуса.
У п'ятницю відзначався Міжнародний день волонтерів. Він був прийнятий Генеральною асамблеєю ООН у 1985 році. Для України соціальне волонтерство – новий суспільний тренд, а точніше, добре забутий старий. Скільки насправді сьогодні людей витрачають свій вільний час на добрі справи, дізнавалися на цьому тижні наші кореспонденти.
Він привіз його в готель і попіклувався про нього. На наступний день самарянин, виїжджаючи в дорогу, дав господареві заїжджого двору 2 динарії і попросив його: «Заопікуйся ним, а як більше витратиш, заплачу тобі, як вернуся».
Євангелійська притча про доброго самарянина вважається першою письмовою згадкою про благодійництво. Учнів своїх Ісус вчив творити справи милосердя та допомагати ближнім. Хто є справді ближнім? Часто ми розгублено ставимо собі це питання, відкладаючи таку необхідну допомогу на потім, ще на потім, і ще трошки, і зрештою на ніколи.
В Україні офіційно визнали волонтерство на початку 2000-х років. Потім були численні проекти законів про соціальні послуги, постанови Кабмінів і, зрештою, прийнятий закон про волонтерську діяльність.
Принят он был в преддверии Евро-2012, и те события, которые стали происходить в декабре 2013 года, ну никак не входят и не прописаны в данном законе.
Якщо не шукати в законі шпарини, кажуть волонтери, навряд чи їхньої допомоги дочекаються самотні бабусі, дідусі, діти, позбавлені батьківської любові, тяжко, а нерідко і невиліковно хворі діти. Що вже й говорити про тварин безхатченків.
Тварини не можуть допомогти собі самі, на відміну від людей, так? І здебільшого в нещасті тому, яке трапляється з тваринами, винні ми, люди, тому це наш обов'язок допомагати.
Та все ж сьогодні найбільш гостро, кажуть соціологи, суспільство реагує на неочікувані воєнні дії на сході країни. Навіть коли опускаються руки і, здається, все пропало, так званий синдром перегорання волонтерів лікується елементарною людяністю. Найголовніше – пам'ятати усім, хто вже є волонтером чи тільки планує ним стати, що де є добрі люди, там біди не буде.
Точно за календарем на тонку кригу криворізьких водойм вийшли любителі зимової риболовлі, чим спричинили клопіт рятувальникам. Окрім роз'яснювальної роботи з відчайдухами, працівники МНС провели навчання для людей, які можуть стати свідками льодової драми. Далі про це в сюжеті.
Щойно градусник показав мінусову позначку, вони відразу з'явились на криворізьких водоймищах. Місцеві екстремали, по-іншому їх не назвеш. Тонка крига та холод не зупиняють рибалок. Однак таке специфічне хобі досить небезпечне, застерігають криворізькі рятувальники. Сьогодні вдень на ставках соцміста таких рибалок вони нарахували чимало.
Как мы сейчас можем здесь наблюдать, местами вода вообще не замерзла, потому что используется здесь система охлаждения с комбината, и местами есть большие промывы, поэтому очень опасно выходить. Также лед очень опасен возле берегов, там, где камыш. Он там не всегда замерзает.
Зараз, кажуть рятувальники, товщина криги становить менше 7 сантиметрів, а ставати на лід можна лише за умови, якщо він товщий за 10 сантиметрів. Та навіть у цьому випадку треба дотримуватись правил безпеки.
Необходимо, чтобы между рыбаками было расстояние более 15 метров, для того, чтобы уменьшить нагрузку на лед. Запрещается поодиночная рыболовля, потому что в случае того, если вы провалитесь, не будет кому позвонить в службу спасения.
У разі, якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під кригу, одразу ж телефонуйте на номер 101 і намагайтеся надати допомогу постраждалому. Однак при цьому потрібно вести себе вкрай обережно. Цьому сьогодні навчали перехожих криворізькі рятувальники під час профілактичного заходу, який провели поряд з водоймищами на соцмісті.
І це була остання інформація тижня. Бережіть себе і рідних вам людей. До зустрічі на телеканалі Рудана.